Вітаю на каналі «Є Житло» і презентую однокімнатну квартиру загальною площею 37 квадратних метрів з великим балконом. Вихід на балкон із кімнати, із кухні. Знаходиться квартира на третьому поверсі. Дане відео служить як приклад, оскільки я знімаю відео у даній секції, тобто в секції, яка зараз буде здаватися, а продаємо ми квартири в будинку, який наразі будується. Тому на це обов'язково звертайте увагу. Ось так виглядає будинок номер 1, тут вже проживають люди. Там будинок номер 2, я знаходжусь в будинку номер 4, там третій, перепрошую, будинку номер 3, там четвертий, далі п'ятий, шостий будинок. І ми продаємо шостий будинок. Він наразі будується, вже побудували цокольний поверх, залишилось ще 9 поверхів. Здача на 26 рік, закрита територія, житловий комплекс West Towers, місто Ужгород. І так, повертаємось до огляду квартири. Квартира має 37 квадратів. Складається квартира з прихожої, ось санвузла. Санвузол майже 5 квадратів. Далі, кухня студії. Кухня студія 18 квадратних метрів. Балкон з кухні, так само вихід на балкон. І житлової кімнати. Покажу вам зараз житлову кімнату. Ось житлова кімната. Також житлової кімнати вихід на балкон. Як буде виглядати балкон? Ось, будь ласка, подивіться навпроти. Ось такі самі балкони. І у вас будуть такі ж самі. Що входить в комплектацію квартири? Перше — це стяжка, чистова стяжка підлоги, вона вже зроблена на даному об'єкті. Далі штукатурка несучих стін, розводка електрики, розводка сантехніки, каналізації, в тому числі опалення. Також будуть радіатори в кожній кімнаті і на кухні. Також в комплект входить електрокотел, який буде змонтовано на цю стіну, і бойлер. Ось така гарна комплектація. Вартість саме цієї квартири на доступних поверхах, які залишились, це 3 поверхи, 6, 7, 8, 9 поверхи, $1200 квадратний метр. Також є квартири однокімнатні від $1000 за квадрат, це 35 квадратів, 40-41 квадратний метр. Кому цікаво, обов'язково звертайтесь, в описі номер телефону. Надалі, що вам ще скажу, є також двохкімнатні квартири, їх можна придбати за програмою «ЄОселя». Кого цікавить ЄОселя, обов'язково звертайтесь, номер телефону в описі. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою, швидкої перемоги. І хто не підписався на мій канал, обов'язково підписуйтесь.